Колір краще, який колір вибрати? Кольорова гама йде величезна. Яка хочеш, така, така тобі й буде. Ну який самий красивий з цих кольорів? Оце ж все, це все окремий колір, бачите? Тобто ви можете зробити собі будинка або такого коричневого, або якогось такого темного, або ось такого якогось, не знаю, капучино, да? Якийсь жовтий, такий оранжевий, сіренький. Ну, кольорова гама величезна. Тобто вибор, вибор, вибор сумасшедший. А це гібкий клінкер, який може бути е, з захисною плівкою. Тобто при монтажу, щоб ви його не замастили, бо так зручніше, це вже перевірено на практиці. Е, плівочка захисна, ви приклеїли, шви затерли, потім плівку просто поздирали, повикидали і все. І у вас ідеальна вийде красота. Ну, якщо ось так буде без плівки, ціна за квадратний метр чотириста дев'яносто гривень. Якщо буде плівка, то з плівкою буде ціна п'ятсот сорок гривень за квадратний метр. Да, трошки дорожче, але при монтажу, ну, в рази, в рази виходить краще. Ну, ви подивіться, як воно класно, круто виглядає. Що воно було б просто сіре, да, якось до, наприклад, просто сіре, а коли воно буде ось оброблено гібким клінкером. Ну, правда ж красота виходить?